Давайте чим файно, то все. І...
Все супер, файн. Добрий день, креденцята. Студія Креденц еф ем вирішила зробити прес-конференцію із кандидатами в претенденти. Перший претендент
Кредишенко.
межи своїми олень.
Човкуладний.
Другий претендент.
Піцюля, файна вродила пасуля.
Третій претендент.
Веляшко, межи ними дуже тяжко.
Четвертий претендент молодняк.
Зелений, ще все не роздуплений.
А тепер послухаємо їхні брехні.
Усім достойну дам зарплату і сам ся возьму я за лопату. Нив я буду гроші гребсти, есе дав вам слово чести. Нащо вам путі робити, коли се коптер мож купити? Я лічно учиню сам я так, я вам не брешу, літвак.
Угу.
А ще вам правду таку кажу, я освіщення налажу собі у няріці, в хлівові і ще й на задньому дворові.
Так, так.
Дорогі мої реблята, я вже маленько <clears throat> поддата. Ви за мене галасуйте, лиш в тюрму ня буш не суйте. І міню вам на мою душу, у кожну хижу газ я пущу. Кіть отдасте за мене глас. Пасулі, пасулі везу вам камаз.
Юлія. Ой.
Брехачі дармоєди. Я шитко дам вам. Зуб даву.
Що почнете?
Думаву. Не з пензії і не з платні почнеме, видиться мені. Раз гроші дам на апарат, орудовати буде сват. Узьму хоч шість секретарів, бо виглядали дуже ок.
Угу.
Ага.
На зама шовгора покладу, обо нема в родині свада. Зам-замом буде мій отець, під нього кожаний столиць. Що так береш, та ще й в рукавицях?
Предохранитель на руках, би голову ломав слідак. Отпечатки не найшлися, по офшорах розійшлися. Всіх своїх научу красти, так обися не попасти. Бабки всі на мою душу, лишити собі я мушу. Гойкайте за мене, люди.
Вже май добре вам не буде. Всьо, што мож, они вже вкрали. Вбы сте їх не выбирали.
Угу. І тебе уберуть, і тебе уберуть, і тебе уберуть, тебе уберуть, і мене уберуть. Що на Нарафік же на це була.
Всьо, круто!